Вітаю на каналі. Отже, як бачите, хто дивився попереднє відео, це таке продовження виготовлення малого вітрогенератора для малого вітряка в проміжках між роботою над великим вітряком. Як бачите, тут уже матриця практично готова. Що тут зроблено? Поклеєна склотканина поверх того, що було, зачищено і пофарбовано перший раз. Воно висохло і знову зачищено, щоб прибрати найбільші нерівності. Там уже те, що мілке буде, то вже не суттєво. Тепер ще раз його пофарбую. Як бачите, цей пиляки, що чистить воно, і склотканина, і епоксидний клей, ну, таке задоволення. Отже, він практично матриця вже готова. Да, там тінь падає таке, як бугур такий страшний. <laughs> Да. От, матриця вже готова. От, тепер фарбую і починаю виклеювати окремі елементи для свого вітряка Савоніуса. Мені буде потрібно, я так підрахував, 12 штук таких, для того, щоб зробити 4-метровий вітрячок. От, висотою 4 метри сама вітроголова. От. І, як я вже й казав, паралельно я вирішив зробити генератор для малого вітряка для перевірки кутів установки лопастей для уже гвинта Дар'є, вертикального теж. От, те, що я показував, магніти я поклеїв, щоб не сильно, так як цей генератор, ну, як би сказати, такий пробний варіант. Ну, я не планую, що він буде там працювати супер. Просто буде працювати, може потім піде для декоративного освітлення квітів, саду, таке. Це вже деталі. Але то вже потім. Клеїв на цьому клеї. Суперклей. Він гелєвий, бачите. От, взяв для того, щоб зафіксувати вже сильніше магніти, так як вони мають таку особливість розлітатися при навантаженні. Взяв склострічку, її зафіксував тим же клеєм, потім намотав і клеєм цим же промазав. Воно тримається не гірше, ніж його заливати повністю епоксидним клеєм. Тим більше цей генератор у мене такий собі експериментальний.
Получився певний конфуз. Як я анонсував, я планував використати оцей статор. Я його намотав, 36 пазів. От, намотав давно, навіть лаком його пропитав, перевірив, він якби чітко, магніти, між іншим, клеїв під нього. Але виявилось, діаметр заліза цього трошки малуватий. Я взяв кришки передні. Ну, це УАЗик, Москвич, ну, коротше, совдеповське це. От. Але він виявився трішки менший діаметром, ніж цей паз, який тут є. І я не зміг його відцентрувати. Я вже вставляв його сюди, збирав, кришки дві передні взяв. Як бачите, вони не вимиті ще. Це просто була проба, як воно буде збиратися все, тому що тут і кріплення, ну це я буду робити окремі, наружні шпильки просто зроблю і все, тут немає ніяких проблем. І потім згадав, на щастя, що я не викинув, це мій самий-самий перший статор, який я намотав. Перший, це із УАЗа точно був генератор. 18 пазів всього-навсього, повторюся, тут 36, так? 18 пазів, але я зібрав, і на диво воно працює, це радує. От. Є невелике залипання, хоча я тут робив і скос, але просто, ну, то не важливо. Я перевірив і замикав обмотки між собою, тобто він клинить. І так, все нормально. Це тому воно таке потерте, бо так він був біленький, гарний, все чітко. Отже, ці кришки вимию, от, зберу його докупи і їдемо далі. Ну, а це основне завдання. Це я пофарбую сьогодні. Воно буде підсихати, потім буду вже клеїти. Уже буду показувати, коли, ну, вже зроблю хоча б парочку штук цих самих уже виклеєних тут елементів для вітряка, для того великого вітряка. Отже, хотілося б швидше, ясна річ, але треба, крім того, що хто живе в сільській місцевості, знає, скільки зараз робіт. Крім того, нагадую, хто не знає, що в нас іде війна із окупантами російськими. От, і потому доводиться відволікатися на роботи, які потрібні для підтримки наших хлопців, які, ну, визволяють нашу країну. Так що тому трошки пізніше. Але нічого, все доробиться, все буде добре, все буде Україна. До скорих зустрічей.